Перед чисткою обличчя обов'язково треба вмити обличчя нашого пацієнта добре. Далі ми будемо його тонізувати.
Базова процедура очищення та пілінгування шкіри – це ті послуги, які обирають восени найчастіше, завітавши до кабінету Ольги, лікаря-дерматолога та косметолога. Із таким запитом вдруге прийшла і Катя. Пацієнтка каже, опісля таких відвідин шкіра має здоровіший вигляд.
Свіжіша, чистіша, молодша.
Щомісяця косметологиня приймає близько півсотні пацієнтів, які бажають позбутися небажаних висипань та покращити еластичність і колір шкіри завдяки згаданим процедурам. Однак, аби мати здоровий та молодий вигляд, турбуватися про красу обличчя слід щодня, починаючи з найпростішого, зокрема, підібравши правильний догляд.
Так як у нас осінь – це вже період холодів, треба обов'язково шкіру захищати від холоду. І також треба її більше зволожувати. Це для будь-якої шкіри, від жирної комбінованої до суперсухої, яка тільки може бути. Повноцінний догляд, який буде собі включати вмивання, тонізацію, зволоження і ес пе еф-захист, приблизно буде коштувати півтори-дві тисячі гривень.
Саме стільки вартуватиме якісна професійна косметика, яку допомагають підібрати фахівці. Вони ж наголошують, перші ознаки старіння шкіри стають помітні після двадцяти п'яти. Тож саме на цьому етапі варто розпочинати піклування про обличчя. Якщо ж говорити про ін'єкційну красу, жінок, котрі наважилися на такий крок, за час війни значно побільшало, каже Ольга.
Найчастіше це, звичайно, період від двадцяти п'яти до сорока років. Зменшити візуально зморшки лоба, міжбрів'я, гусячих лапок, підрослабити, можливо, м'язи підборіддя. Часто ще лікують мігрень ботоксом.
Отож, в сучасній косметології існує чимало способів для покращення якості шкіри, підкреслення окремих рис обличчя чи приховування вікових змін. Однак у цьому тендітному питанні головне знайти свого лікаря та фільтрувати тренди краси, котрі нам нав'язують.